Син антиквара, якому батько так і не зміг пробачити порушення сімейної традиції. Режисер, на чий творчий спадок претендують і Вірменія, і Україна. Ним захоплювалися Ів-Сен Лоран, Фелліні та Куросава. Це культові українці, незалежні люди на каналі ЮА Культура. Мене звати Софія Челяк. І сьогодні ми говоримо про режисера легендарних «Тіней забутих предків» Сергія Параджанова. Добра режисерська робота, хороший екзотичний сюжет.
Народу таке кіно не потрібне.
Сьогодні того рівня фільмів нема.
Але Сергій обирає інший шлях.
Просто знімати ще одне ювілейне кіно.
Это был великий Сергей Параджанов.
Вибір Параджанова для вас, шановні глядачі, може бути неочікуваним. Ну він ж не українець, скажете ви, і будете мати рацію. Тому що справді Сергій вірменин за походженням. Але за роки життя він зміг стати українським вірменином і ключовою постаттю українського дисидентського руху. Як так сталося, ми дослідимо з моїм співведучим істориком Олександром Алфьоровим. Олександре, вітаю!
Привіт, Софії. Дуже радію можливості поговорити про геніального режисера, художника та колажиста, чия поява в Києві змінила хід історії українських 60-х.
Саме так. Я нагадую, що в нашому циклі ми говоримо про ключові соціально-політичні та культурні події, які спричинили відновлення незалежності України. А розкриваємо ми їх через біографії українських діячів та діячок ХХ століття.
А завдяки постаті Параджанова ми говоритимемо про українське кіно та мистецтво 60-х і побудову громадянської нації в Україні.
Але перш за все, Саме так, ти не помиляєшся, дивимося.
Опитування киян. А що мешканці говорять в цілому про Параджанова? Якісь спогади, можливо?
Він, здається, грузинський режисер, який зняв «Тіні забутих предків».
Коли він сидів у в'язниці, і в нього забирали все, чим він міг малювати, він малював на кришечках з кефіру.
Сергія Параджанова знаєте?
Ні.
Ні? «Тіні забутих предків» фільм.
А, знаю, да.
Так? А пам'ятаєте, коли дивилися останнє?
Давно.
Це класик нашого кінематографа.
А ви чули таке ім'я Сергій Параджанов?
Так, режисер, якщо не помиляюсь, зняв «Тіні забутих предків».
Так, а про фільм самий щось можете розказати?
Чесно, не дивився, тому навряд чи.
А давно бачили фільм цей?
Коли вийшов, тоді й бачив.
Так.
Я його дивилася не один раз. Сьогодні того рівня фільмів нема.
Чесно кажучи, дивилася, коли ще була дуже-дуже юною дівчиною. Ну, незвичайний, надзвичайний.
А як вам враження від цього фільму?
Вразив. І дуже сподобалось те, як він зобразив українську культуру.
В цілому сподобався, але Історія була надто важкою трошки для мене.
Любив Україну і любив Карпати, оскільки вони в нього асоціювались більш з його батьківщиною, з Грузією.
Любив Україну. І все, що можу ще сказати. Хоч і не українець, можливо, по національності, але ж тим не менше.
А ви знаєте, хто такий Сергій Параджанов?
Ні.
Ні? Режисер, «Тіні забутих предків». Зовсім нічого. Добре, дякую вам, вибачте. Ім'я Параджанова досить відоме, в першу чергу як режисера.
Всесвітньо відомого режисера. Його ж фільми показувалися по усьому світу на кінофестивалях. До слова, його добрими друзями стали, скажімо, всесвітньо відомий режисер Федеріко Фелліні чи славетний сценарист Тоніно Гуера. Вони були засновниками премії «Амаркорд» імені Сергія Параджанова, яка вручається щороку на фестивалю у Ріміні.
Ну, власне, Параджанов творив у час, коли відбувається явище, наприклад, французька нова хвиля, голлівудський ренесанс і відродження чеського кіно. А от про кінематограф 60-х у нас є сюжет.
60-ті роки ХХ століття переломні для світового кінематографу. З'являється французька нова хвиля. Режисери та режисерки починають долучатися до усіх етапів роботи над кіно. Від розробки ідеї до постпродакшену. Це називають авторською теорією. Першими фільмами нової хвилі стали «Красунчик Серж» Клода Шаброля, «400 ударів» Франсуа Трюффо та «На останньому подиху» Жан-Люка Годара. Фільми мали шалений успіх серед критиків та глядачів і хороші касові збори. У США розпадається студійна система зйомки фільмів, яка існувала з кінця 20-х років. Раніше великі продюсерські компанії володіли кінотеатрами і не допускали на екрани стрічки, зняті меншими студіями. Усі зірки, режисери і режисерки теж підпорядковувалися студіям. Натомість, з крахом цієї системи фінансування на фільми починає йти за режисерами, а не ім'ям студії. Відкриваються нові обличчя, як от Джордж Лукас, Стівен Спілберг, Мартін Скорсезе, Френсіс Форд Коппола, Брайан Де Пальма. Їхні фільми стали неймовірно популярними. Поряд з цим Італія стає головним знімальним майданчиком у Європі. Італійці знімають переважно фільми жахів, міфологічні епопеї. У Радянському ж Союзі кіно знаходиться під контролем партії та цензури, хоча саме в 60-ті роки через відлигу на екрани виходять авторські фільми, які отримують нагороди на міжнародних кінофестивалях. Проривом радянського кіно 60-х стає стрічка Віктора Розова «Летять журавлі», яка отримала золоту гілку Каннського кінофестивалю. Знаковими стають фільми Тарковського та Параджанова. Після завершення відлиги держава починає репресувати режисерів та контролювати виробництво фільмів на всіх етапах.
Вірменин, який народився в Тбілісі. Це уже дуже цікавий початок.
Саме так, Параджанов мав бурхливе життя від народження. Він походив з родини антиквара, а ця професія передавалася в спадок від покоління до покоління. Але Сергій обирає інший шлях. Спочатку вокальне відділення Тбіліської консерваторії, а згодом Всесоюзний державний інститут кінематографа у Москві.
До речі, його перший арешт відбувається в 24 роки. Його заарештовують чи то за контакти з головою Грузинського товариства культурних зв'язків, чи за те, що він розписав будівлю цього товариства фресками з зображенням святих.
Дійсно.
До речі, а як Параджанов потрапляє до Києва?
Знаєш, доволі випадково. У 1951 році помирає український режисер Ігор Савченко, не завершивши своєї стрічки Тарас Шевченко. Параджанов навчався в його класі і вирішив завершити справу майстра. Так він знайомиться, до речі, із своїм майбутнім вчителем Олександром Довженком і потрапляє на Київську кіностудію.
Пригадую, що перші фільми Параджанова не мали успіху. Йому закидали конформізм та загравання з партійним соцреалізмом.
Можливо, але тут паралельно слід наголосити, що Параджанов у себе вдома організував салон, куди приходило дуже багато творчої київської інтелігенції. Можна припустити, що саме так він знайомиться з членами клубу творчої молоді «Сучасник».
До речі, в попередніх програмах нашого циклу ми вже згадували про клуб творчої молоді, а також говорили про протест його членів та членкинь на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків».
Ну от про протести ми поговоримо пізніше, коли вже згадали про фільм, знаєш, як режисер обрав саме твір Михайла Коцюбинського для екранізації?
Теж випадково?
Ні, ну не зовсім так. У 1962 році було прийнято рішення про святкування ювілею Михайла Коцюбинського. І Київська кіностудія затвердила Параджанова режисером магічної оповідки про карпатські ліси та істот, що в ньому живуть.
І тут режисер занурюється в культуру гуцулів для того, щоб якнайкраще її дослідити і відтворити у фільмі, а не просто знімати ще одне ювілейне кіно.
Процес зйомок теж був оповитий магією. Скажімо, Параджанов зустрів Ларису Кадочникову на вулиці і викрикнув «Це Марічка!». До слова, у нас є спогади самої пані Лариси про Параджанова.
Мы уезжаем в Карпаты, в Буковину, село Жабье. И я попадаю в иной мир. Мир красоты, поэзии, любви, журчание воды, шум леса, шум колокольчиков. Я услышала такой красоты речь. Они поют, они говорят. И мы все влюбились. Мир красоты, мир поэзии. Подготовка полгода и год съемок. Тогда был сделан гениальный фильм. Но были гениальные люди. Был Параджанов, был Юра Ильенко, великий оператор, был Якутович Юра, гениальный художник, который любил бесконечно Буковину, Карпаты, знал ее.
Иван Николайчук, который потом мы поняли, что это великий актер. Я ничего не понимала, что он мне говорил, Сергей. То есть понять его как режиссера совершенно невозможно. Он следил за костюмом, он следил за поворотом. Ему нужны были мои глаза. Не надо было ничего играть. Надо было повернуться так, посмотреть сюда, посмотреть на Ивана, обнять его, прижать к себе. Все, он все видел, и ему лишней игры театра «Современника» не нужно было. Он окунул нас в другой мир красоты, поэзии, любви. Кто знал, что начинается другое поэтическое кино, которое начал в свое время Довженко, а он продолжил. Он очень любил Украину. Он не говорил на украинском языке, хотя пытался, пел, спевал песни. Но он любил и сказал: я хочу снимать только здесь. И был такой момент, он вышел из тюрьмы, все знали, он мог поехать в Армению, но он на Украину. К сыну, к жене, Светлане. Он приехал, мы встретились на улице. Не у меня дома, на улице около моего дома. И должна в этот день премьера в театре «Русская драма» «Отелло», где я играла Дездемону. Он говорит: можно я приду? Я говорю: да. Он пришел, у него было место, я договорилась. Закончился спектакль, начались овации. Он встал. И все знали, что Параджанов в театре, и что он вышел из тюрьмы. И он пошел по проходу центральному к сцене. Он подошел к сцене, весь зал встал. Наклонился, поцеловал сцену. Таким образом он сказал: вы молодцы, и ушел. Это был великий Сергей Параджанов.
Фільм «Тіні забутих предків» займає перше місце у рейтингу 100 найвизначніших фільмів українського кінематографу, який опублікував Довженко-центр у 2021 році.
Цікаво, що і мова фільму була теж прецедентом, адже він вийшов українською мовою без російського дубляжу. Таким чином, режисер хотів зберегти автентику гуцульського діалекту. Це трактувалося як націоналізм.
Це стало для Параджанова несподіванкою, адже до прем'єри фільму він іронізував, що мені не можуть пришити український буржуазний націоналізм, тому що я ж за національністю вірменин.
Ну а під час роботи над фільмом у Параджанова викристалізувався характерний режисерський стиль – етнографізм, містицизм, лаконічність та поетичність.
А я також знаю, що гуцули контролювали кожен крок для того, щоб кожен обряд і кожен звичай був показаний автентично, але не обійшлося без курйозів. Наприклад, відома сцена весілля Івана та Палагни. Параджанов вирішує використати метафору ярма, щоб змалювати шлюб. Ну, адже їхній союз був не через любов.
Як гуцули сварилися з Сергієм, вони переконували його не використовувати ярма, тому що це не має нічого спільного з традицією.
А у результаті саме цей кадр став візитівкою фільму. А от я пригадую ще одну сварку Параджанова. У нього був конфлікт із Юрієм Ільєнко, який був оператором стрічки. Одного разу ситуація стала настільки патовою, що вони вирішили з неї вийти виключно через дуель на гуцульських пістолях.
Але я вас, шановні глядачі, заспокою, тому що дуель не відбулася. А все тому, що вночі пішов дощ, і велика вода піднялася і знесла міст через Черемош, через що дуелянти не змогли прийти до умовленого місця.
Тут чітко простежується почерк мольфарів, гуцульських чарівників, які вміють керувати погодою, лікувати та заклинати тварин.
Звичайно, тут можна кивати на мольфарів, але я тобі скажу, що погода в Карпатах страшенно непередбачувана.
Угу. І чому, на твою думку, фільм став таким популярним?
Тому що це добра режисерська робота, хороший екзотичний сюжет.
За однією з версій, популярною, якою я дотримуюся, фільм зазнав успіху через дії мольфарського чарівника.
Я не можу повірити, що ти в це віриш.
Ну, інколи все ж таки хочеться знати, що є щось надприроднє.
Надприродньо чи природньо, але стрічка завойовує любов людей по усьому світу.
І у нас про це є сюжет. Дивимось. Один із найдивовижніших та найвитонченіших фільмів. Початок епохи поетичного кіно. «Тіні забутих предків» стала знаковою картиною не лише для українського, а й для світового кінематографа. Ми перебуваємо на Київській кіностудії імені Олександра Довженка у творчій вотчині Сергія Параджанова. Як Параджанов готувався до зйомок, як він ставився до в цілому процесу зйомок?
Ну, як до, знаєте, до справи свого життя. Тобто за ретельністю, за масштабом підготовки, за заглиблення в матеріал, ну, це абсолютно унікальний фільм, тому що Параджанов жив, по суті, там, от прямо в гуцульській хаті. Гуцули самі весь час були присутні на зйомках і весь час коригували.
Ну, от, власне, під час зйомок неймовірна кількість конфліктів, ну, творчих конфліктів відбувалося на знімальному майданчику.
Розумієте, режисер – це ж така дуже вольова професія. Режисер – це воїн завжди. Режисер завжди готовий воювати, битися там до крові і до останнього. Режисер просто відмовиться навіть від фільму, якщо йому не дадуть знімати, як він хоче. Ну, от як було з Муратовою, наприклад, свого часу.
Тому отаке, знаєте, комбінація з одного боку свободи, яку неможливо було нічим зламати, а з другого боку такої режисерської волі і бачення того, що він хоче, от і призводила з одного боку до купи конфліктів, бо весь час знаходилися якісь люди, які чомусь думали, що вони знають краще, як цей фільм знімати. А з другого боку до того, що цей фільм все одно знімався і рухався до переможного, так би мовити, фіналу і вийшов саме таким, як Параджанов його хотів бачити. Він ще вмів закохувати в себе людей, в нього був неймовірний комунікативний дар.
Це харизма та.
Коцюбинський писав про ті місця Криворівня і довкола, і жив там, і Параджанов знімав там саме. Тобто він просто повернувся в те місце і в ті обставини. Це якесь таке ще сполучення часів дуже важливе. Я от, до речі, от дивлячись на ці музичні інструменти, не можу не зауважити, в чому ще краса тіней, що це неймовірно музичний фільм. Я помітив, що, наприклад, в кадрі діалогів, отак от, що актор до актора, майже немає. Більшість реплік йдуть за кадрові, тобто як частина музики, знаєте, така.
І тут ще ці неймовірні костюми, антураж – це ще одне, ну, власне, полотно для художника.
Так, так, звісно. Параджанов казав про Георгія Якутовича, художника, якого він залучив, який оформлював і книжку Коцюбинського, і ось він його залучив до фільму, що Якутович врятував нас від пейзанства і фальшу.
Чи цей одяг був, ну, вигаданий як образи, чи він дійсно був відтворений?
Це все була там колосальна пошукова робота проведена, і навряд чи тут було щось аж так придумано. Це все, да, це все автентика, це все от справжня гуцульщина, як то кажуть. Це просто неймовірно бачити всі ці речі, то це якийсь подарунок просто для мене.
Дмитро, а чим з кінематографічної точки зору вразив цей фільм і світ, і Україну?
І світ, і Україну саме тим, про що я казав, рівнем свободи. Це свобода, в першу чергу, така, ну, політична, суспільна, тобто настільки вільно знімати і показувати настільки вільних людей, це було небачене для українського кіна. Це перше. Друге, це така свобода самовираження, свобода, наприклад, показу людського тіла, там є чудові еротичні сцени. І згадаємо, що 60-ті роки були часом, ну, тотального звільнення пориву до свободи і в СРСР, і на Заході. І Параджанов, небачена вільна людина, зняла отаке от небачене вільне кіно. Тому що західний глядач, що радянський, просто був зачарований цим. Я думаю, що практично кожний режисер, да, останніх там 30-40 років український чимось цьому фільму зобов'язаний, може навіть і не знаючи сам про це, не усвідомлюючи цього. Наскільки я пам'ятаю, той же Гарвардський університет, така шановна установа, наприклад, включила «Тіні» в список, обов'язковий список фільмів, які треба переглянути всім, хто вчиться в Гарварді на кінознавця, на кінокритика.
Такою була історія створення кіно, яке стало знаковим не лише для світового кінематографу, але й для українського дисидентського руху. У 1965 році під час прем'єри стрічки «Тіни забутих предків» у кінотеатрі «Україна» письменник Іван Дзюба піднявся та перед екраном на сцені повідомив про арешт української творчої інтелігенції. Хто проти диктатури, встаньте, пролунало у залі. Піднялись Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл. За спогадами Романа Корогодського, учасника тих подій, піднялись 50-60 осіб. Це була одна з перших акцій протесту у Совєтському Союзі.
Іван Дзюба дуже боявся гніву Параджанова за зірвану прем'єру «Тіней».
Так, але режисер не лише не розсердився, але й підтримав акцію протесту.
Після цього він активно долучається до правозахисних рухів, що, звичайно, не могло не бути поміченим радянськими спецслужбами.
Саме так, у 1966 році він стає одним з фігурантів постанови про серйозні недоліки на виробництві Київської студії. І разом з Параджановим під удар потрапляють Юрій Іллєнко, Іван Драч, Ліна Костенко, Василь Ляшенко.
І що робить Параджанов?
Після переслідувань та щоб уникнути арешту, він переїжджає до Єревану, де починає роботу над фільмом «Колір гранату». Проте Сергій не завершив фільму, адже керівництво кіностудії не зрозуміло ідеї і, власне, винесло вердикт: народу таке кіно не потрібне. А самого автора звинуватили у порнографії та містицизмі після закритого перегляду у 1968 році.
Але ж фільм демонтували.
Проте Параджанов не був дотичний до процесу. І зараз існують дві версії фільму. Одна авторська, яка зберігається у фондах Єреванської кіностудії, і друга версія Сергія Юткевича, яка і вийшла на екрани.
Параджанов ще потім повернувся до Києва.
Так, у 1969 році він продовжує працювати над сценаріями та планує зняти фільм за мотивами іншого твору Коцюбинського «Інтермеццо», але згоди на це йому не дають.
Чому?
Через його правозахисну та певною мірою політичну діяльність. Він був одним з перших, хто підписав лист 139. Звернення до радянської влади, українських митців та інтелігенції. У цьому листі йшлося про незаконні політичні ув'язнення наших діячів.
Також до керівництва партії доносили, що він активно публічно підтримує українських дисидентів – Дзюбу, Світличного, Сверстюка та Холодного. А також ширилися чутки, що він готує масові акції протестів проти совєтів.
Саме так, 1973 року Параджанова арештовують за звинуваченням у гомосексуальності, спекуляції і, як би це іронічно не звучало, за український націоналізм. Вирок – 5 років колонії суворого режиму.
До слова, стаття «Гомосексуальність у Союзі» фактично була смертним вироком через гомофобні настрої у суспільстві, зокрема серед в'язнів. Але Параджанов зумів завойовувати авторитет і бути своїм серед в'язнів, через що його перекидають з колонії в колонію. Останнім місцем його ув'язнення стала колонія на Донеччині, де він навіть зумів відкрити художню майстерню, яка, до речі, діяла і за незалежності України аж до окупації. Зараз доля майстерні невідома.
І саме в ув'язненні дисиденти мали можливість спілкуватися з представниками інших національностей та релігій, а наявність спільного ворогу режиму допомагала їм знайти порозуміння та сфокусуватися над проблемами покращення правової держави.
Саме завдяки цьому Україна після здобуття незалежності змогла рухатися до громадянської нації, коли патріотами можуть бути і є, скажімо, вірмени, грузини, поляки, євреї.
А про українських дисидентів неукраїнського походження у нас є сюжет.
Дивимось.
Сергій Параджанов казав про себе: «Я вірменин, який народився у Тбілісі та сидів у в'язниці за український націоналізм». Попри походження, режисер займав чільне місце в українському дисидентському русі. Але не він один. Серед українських дисидентів іноземного походження можемо згадати Віктора Некрасова. Актор та письменник народився у Києві, але багато часу провів у Росії. У 1969 році він проголосив промову на мітингу на честь 25-річчя розстрілів у Бабиному Яру. У тому ж році виступив на захист заарештованого українського дисидента В'ячеслава Чорновола. За це його виключили зі спілки письменників та примусили виїхати з Союзу до Франції. А ось Євген Захаров, правозахисник з Харкова, який закінчив Ростовський університет, став провідником української гельсінської групи та заснував Харківський правозахисний рух. І нарешті Ігор Померанцев, російський прозаїк, який вчителював у Карпатах та на Буковині, був заарештований за розповсюдження антирадянської політичної літератури. Він і до сьогодні дякує українській мові за відчуття власного коріння.
Завдяки дисидентам Україна змогла уникнути критичних етнічних конфліктів на своїх територіях. Наша держава захищає рівність громадян незалежно від релігії чи етнічного походження. І, на мою думку, це величезна перемога.
Ми не маємо досвіду імперськості, як наші сусіди, і тому визнання діячів, як от Параджанов, своїми, відбувається неконфліктно і з повагою до тих країн, які теж претендують.
А ще завдяки представникам інтелектуальних еліт, які вміли проводити діалог та були відкритими у спілкуванні, і це надихало представників та представниць інших національностей асоціювати себе з Україною та її культурою.
Саме тому ми маємо такі прекрасні фільми, як «Тіні забутих предків», «Київські фрески» та знятий фільм за сценарієм Параджанова «Лебедине озеро. Зона».
А ще ми бачимо режисера, який навіть після років суворого режиму говорив: «Я помщуся світу любов'ю».
А ще він хотів померти в Україні, бо говорив, хоч би там як, але я їй багато чим завдячую. Вона велика і друга моя батьківщина.
Моїм улюбленим фільмом Параджанова, окрім «Тіней», є «Київські фрески». Фільм знятий за мотивами книги Загребельного. Це прекрасний зразок українського сюрреалізму.
Я бачив цей фільм і, знаєш, дія в кадрі нагадує колажі Параджанова. Глядач має бути дуже уважним, щоб побачити повноту картини.
На жаль, сьогодні ми присвятили дуже мало часу художнім роботам Сергія, але маю надію, в майбутньому ми повернемося до цієї теми.
Софія, з нетерпінням чекатиму.
Я дякую історику Олександру Алфьорову за сьогоднішню програму. І нагадую, це культові українці, незалежні люди на ЮА Культура. Побачимося!
До зустрічі!